Привіт. Бачиш, Леонід переключився. Ану, Леонід, напиши мені, будь ласка, ану, ти своїм професійним взглядом, я не встигла просто глянути в інтернет, як вариться уха. От у мене є голова. Ну, я не уху буду варити, а просто як рибний суп. У мене от є голова, я просто не знаю, її кидати в кінці чи на самому початку. Ану, напиши, будь ласочка. Спочатку що там, картопля, да, все таке інше. А от не знаю. Це відкрила морозиловку, думаю, мені треба щось на швидкоруч. Я хочу швиденько рибку, рибний суп типу зварити. Але риби такої немає, є тільки голова ще колись з чоловіками. Що ми там робили? Карпа ото розбирали в холодну воду на початку. І що далі? Тобто мені зараз на холодну воду треба кинути голову? Напиши так, щоб я хоча б сообразила. Да? Так, записую. Ага. Так що, я тоді кидаю. Так вона ж звариться, тоді розвариться, поки суп буде варитися. Тільки щоб не. Коротше. Щоб з нею не морочитися ж 3 дні і 3 ночі, а так, щоб. Так. Холодну воду на початку. Що да? Всім привіт, хто приєднується, буду просто варити рибний супчик. Я зазвичай рибу кидаю в кінці, але от з головою я не варила, не пам'ятаю. Мабуть, же ж так само. Тільки щоб ото не процежувати ніяку воду, мені ото чим легше, тим краще. Так. Не бачу, не бачу, не бачу. Що ти мені ще порадиш? Кладемо в холодну воду, закипіла, зняли шумівка, кидаємо картоплю, моркву і цибулю. А, картоплю, моркву і цибулю. А рис не треба? Я хочу як супчик, як супчик. У мене ще є. Ну, я її ще помию. Хорошо, сейчас попробую. Кидаем холодную воду, закипело, сняли шум, кидаем картоплю, моркву і цибулю. Зараз спробую.
Я буду 100 блюд, не 100 блюд. Так, кидаю по твоїй пораді, не знаю я. Я так не робила ніколи. Зазвичай я кидаю вже рибу в кінці, рис з картоплею тоді. Так, пані вітаннячко, рад бачити. Я вас теж рада бачити. Не знаю, встигну я щось приготувати. Я вже ставку робила не на прямий ефір, а на те, щоб все приготувати, попрасувати, то я поки... Так, дивіться, от у мене така риба. Рибьошка. Так, голова, рибка тоді розварюється. Так, Лені, доброго вечора. Так, вітаю, незламні водолійчику. Привіт, Саша. Риба тоді не розварюється, я пробував. А, коли в холодну... Ти включилася? Да. Включилася, у мене он є голова. Я люблю голову їсти. Тому вирішила зварити просто такий бульйончик, супчик, не густенький. А малий буде у мене їсти рибний. Я їм салат. Я бачила. Ні, я не хочу ні салат. Я й готувати взагалі не хочу, якщо чесно. Але ж треба щось приготувати, бо я завтра до вечора працюю. І в мене потім дитина буде голодна. То хоча б бульйон який-небудь. І я зараз хочу м'ясо на этот нарізати. М'ясо, цибулі, картоплі закину зараз і все на цьому. На цьому буде все у мене. Так. Так, готуємо. Героям слава, героям слава. То ми уху так варили. Так, рубку ням-ням. Я не уху варю, я б хотіла риб, просто такий рибний супчик. У мене ще, до речі, є заморожені овочі. То я хотіла би ще... Чи буду я все встигати одразу готувати, але мені немає часу 100 разів одну страву, тоді іншу. Тому я буду одразу готувати все. Так, тут у меня надо очень много картоплі. Так, що ви мені пишете? Армія Росії звільнила. Та-та-та, що ми, та-та-та, особливий склад. І що? До чого мені ця інформація? Не знаю.
А хочеш я з тобою та-да-та. Так, м'ясо поки перекладаю, олію наливаю. Мені треба, щоб вищенька, да, щоб було цікаво, що происходит тут у мене, що відбувається. Але, вже як є. Так, ладно. А в такий рибний супчик, що не треба обсмажувати цибульку і моркву, не треба? Чи треба? Так, що ви тут? Сало в постілі. Да, Андрій, сало в постілі. Скоро будеш речі збирати в Польщу їхати. Це мені чи що? Кухня у вас бомба. Ай, дякую, звісно, але це такий у мене кухонний куточок для роботи. А взагалі тут все так по-простенькому, скажімо так. Дуже все по-простенькому. <clears throat> Так, ладно. Так, дякую за 8 лайків. Чоловіка смажиш. Ага, тебе смажу. Посмажте м'ясо в тарілці, думаю, вийде смачно. Ні, я просто трошки м'язка і картоплю туди. У мене буде як тушкована. Колись на рибалці з чоловіками зварили уху з толстолоба. Голова, м'ясо шматочками. Ну, варили, сипом по тарілках. А собі голову, я собі голову кладу. І тут стопичу, я теж буду голову. О, він був ворог мій. <laughs> А я теж люблю. Там воно просто соковите таке, ця голова, вона дуже соковита. Мені подобається. Так, бачите, от нічого не видно мені. Мені здається, що нічого не видно. Так. Спокійна жінка не ведеться на провокацію. Не завжди. Я сьогодні стомилася. Немає мені Я неспокійна, далеко неспокійна. О, я ще так, я така неспокійна, що ви просто мене не знаєте. Я просто зрозуміла, знаєте, одну річ. Караван йде, собаки гавкають, і все. Ну, що від того, що вони там пишуть мені щось про Росію? Ну і що? Якщо я не буду впускати це все до себе, то воно само і вийде звідси, тому що не цікаво буде. Правда ж? Так, пані, я бачу, знаєте толк в рибці. <laughs> Їсти захотів. Я ще тільки почала смажити. Так, але ж мені плов робить. Я не хотіла плов, але в мене буде суп з рисом. Щоб не було рис з рисом, то я вже, звісно. Це така скляна дощечка, що вона мені клацає. Це, до речі, подарували. Таку дощечку скляну. А вона така, що я зараз, може, коцну, вона розіб'ється. Може бути таке. Чи це вже якщо зробили скляну дощечку, то спеціально ж знають, що вона може битися. Чи це треба не для таких ножів, а для таких, знаєте, є такі ножі більш, ну, не залізні. Так, я вже зараз протушкую трошки м'яско. Зрозуміли? Я навіть не знаю, як мені це все показати, бо мені все ж таки хочеться показувати процес, як казав, хто казав? Сашко ще колись казав. Він каже, я дивлюсь процес. Так. Цибулька. Що це у мене тут упало? Все це перемішуємо. І трошки нехай воно тушкується. А ми будемо займатися рибкою. Не рибкою, а картоплю кришить. Хейтерів як одержимих, так спокійна жінка, це читала, їсти захотів, гострий ножик. Вітаю, не робиться. Що лайки не прожили, а ну як дружно тапнули два рази по склу. А ну як дружно тапнули два рази по склу. Да-да-да, это точно. Для того, щоб підписатися або поставити лайк, треба тапнути два рази по склу. Дякую за підтримку.
Так, ну хай воно тоді трошки протушкується. Ой, так, що ви мені там розкажете? Розкажіть мені щось доброго. Що у вас там доброго? Поганого не пишіть, погано мені і так. Мені і так не солодко. Сильно. Так, девочки и мальчики, а также их родители. Беремо тарілочку. І я зараз наберу тут тарілку цілу кучу для того, щоб нам вибирати картоплі. І буду, як зазвичай, чистити її. Ага, мені треба, знаєте, що робити? Тихесенький вогонь зробити, бо воно мені тушиться сильно. Так, що мені ще треба? Ручки набираємо, буду щось читати. Так, все добре, доброго чаю випив, добре. Так, яка тарілочка з цвітом абрикоски. Ну так, да, це ж люмінаровські оці всі тарілки. Вони класні, вони тільки як розбиваються, то тоді вже на дрібнесенькі такі шматочки. Тоді вже вимітаєш то скло. А так вони не надщерблюються. Це такий посуд, вони як вічні, знаєте. Взагалі хороша фірма Люмінаровська, вона дуже класна. Я люблю, мені подобається. Хоча кожного ж дня ж не купуєш цю посуд. Один раз купив і забувся. Так. Чашки у нас от не затримуються. Так, у мене тут картошка яка є, така і є. Я тут не обираю, красивіше чи ні. Мені треба теж якось приловчитися, один телефон ставити попереду, читати ваші коментарі, воно було б веселіше. Може, колись наважусь, як Тетяна веде збоку, щоб було видно мене. Так. Угу. Угу. Що ви мені пишете? Так, Діана, вітаннячко, мирного неба усім. Да, це Водолійчик пише. Водолію, привіт тобі, дякую. Одеса, чекаємо. Та чекайте. Привіт, сусіди, що готуємо? Ви звідки? Ми з Києва. Готуємо щось готуємо їсти. Мені ото аби швидше що-небудь приготувати, щоб не стояти 4 години і 5 хвилин.
Просто картоплю зараз натушкую з м'яском там трішечки, так, щоб, знаєте, по-селянськи трошки подтушкуємо. І рибний супчик. Типу ухи, ну я гостренько не буду робити, бо в мене тільки діти. Якби з чоловіком, то він би так, він гостре любить. Та він би його і саме готував. А так нам піде і так. Так, я поки не мию, помию потім пізніше. Да? Це я так не дуже гарно чищу картоплю. І потім її ще в 100 раз помию.